Вже й зрозуміло, куди крива веде, та й спокійніше від того, що прийде. І не хвилює більше ні щире, ні пусте, а все-таки цікаво, куди життя йде. А іноді потрібна така собі душа, яку разом із тілом положим до кінця. А скільки нездійсненно, а час пливе, а все-таки цікаво, куди життя йде. Ну от і все, неначе це вже край. Ще ні, завжди, і ще не поспішай, наче раптово, наче добре настає. А все-таки цікаво, куди життя йде. Цікаво чути звуки ударів у грудях. Секундочки, хвилинки, миттєвості мої. Боже, Господи, мій всесвіт де? А все-таки цікаво, куди життя йде.